Видерся з пазурів смерті.
У Львові презентували унікальний мюзикл «Тигролови». Подія від Національної оперети України відбулася у театрі імені Марії Заньковецької. Мюзикл «Тигролови» створений за мотивами легендарного роману Івана Багряного. Головний герой – молодий український інженер-авіатор Григорій Многогрішний, правнук гетьмана Дем'яна Многогрішного. Він тікає з потяга, що везе в'язнів до концтабору далекого Сибіру. На Григорія постійно чатує небезпека та переслідування.
Григорій Многогрішний – це українець, який виборював своє щастя, свою долю, своє майбутнє, який пережив і вижив, і здобув своє щастя. Слоган цієї вистави «Сміливі завжди мають щастя».
Григорій Многогрішний блукає тайгою, допоки не потрапляє до української родини мисливців, де зустрічає і своє кохання.
Це що, мені?
Тобі.
А навіщо?
Просто так.
Добре. А Наталка – це дівчина, дуже молода дівчина, яка живе в Сибіру на Зеленому Клину, власне, куди засилали цілими сім'ями українців. А, і вона живе в сім'ї тигроловів. Для мене взагалі дуже радісно і дуже важливо приймати участь, грати в цій виставі.
Не лише кохання дарує доля головному герою, а й брата.
Ця роль е, більше про те, е, що Гриць знаходить свого, ну, свою рідну душу, брата, тому що його рідний брат помер. А своєму глядачу я хотів би в першу чергу донести е, те, що так як це перший український мюзикл, що ми е, стаємо міцно на ногах і ми розвиваємося, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні.
Мюзикл «Тигролови» повністю створений Національною оперетою України. Вперше глядачу його презентували у червні дві тисячі двадцять третього року. До Львова мюзикл «Тигролови» у постановці режисера Сергія Павлюка привезли вперше. Він є надзвичайно актуальним, адже українці і сьогодні зазнають депортації та невтомно виборюють своє місце під сонцем.
Даний проєкт – це повернення українців до себе. Це для мене завжди театр – це про зміни. Даний проєкт – це про те, що українці сьогодні почали дорослішати. Вони почали дивитися на свою культуру, музику, на, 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 ну і взагалі на, на український театр іншими очима.
Лейтмотиви цього мюзиклу бездоганно доповнюють гру акторів, підкреслюють риси кожного героя.
Є специфічні теми, які відображають безпосередньо ліричних, ліричну тему цього мюзиклу, скажімо, взаємовідносини головних героїв, от любовна лінія прослідковується. І є ті лейтмотиви, які характерні, скажімо, для персонажів ен ка ве де.
Глядачі ж кажуть, вони в захваті від мюзиклу Національної оперети України.
Я в захваті просто. І настільки велика енергія, просто з перших секунд. От, от так от навалилося і не можна. От, зараз серце от, от, от так от б'ється просто. Чесно кажучи, дуже гарна музика, дуже гарно співають, танцюють і всі, ну, море емоцій.
Дуже атмосферно, як на мене. Я думаю, що Багряний би був приємно здивований. Мені мій хлопець подарував квитки, бо я великий фанат цього Тигроловів. У мене навіть є татуювання «Сміливі завжди мають щастя».